З початку повномасштабної війни місцева школа сучасного танцю Eldance Family не працювала, однак так було недовго. Більше того, діти разом з керівницею школи вирішили, що не будуть сидіти, склавши руки, а будуть допомагати.
Ідея з концертом «Зігрій солдата» виникла в мене ще на початку війни. Але не було такої можливості. По-перше, діти були не в місті, потім вже коли ми зібралися у вересні, заборонено проводити масові заходи, і їх і заборонено по цей день проводити. Я розуміла, що волонтерство зараз вже трошки притихає і вже все менше людей допомагають, тому що я волонтерила за свої кошти та за кошти своїх знайомих, вже ніхто не скидає. І я думаю, блін, що робити, що ще можна зробити? У мене є колектив великий, в мене є вміння організаторські, потрібно провести захід. Ми підключаємо всі можливі зв'язки, нам дозволяють провести закритий захід, це не концерт і не це закритий захід для батьків нашого колективу. Білетів у продажу не було, це були запрошення.
Загальними зусиллями на благодійному концерті аукціоні вдалося зібрати 80 тисяч гривень. Це неймовірний результат, розповідає Олеся Дробот.
Приймали участь 250 дітей, 30 номерів танцювальних. Це все номери нашого колективу, були номери тематичні, які пов'язані чисто з війною. Тема концерту була благодійний збір на теплі речі солдатам. Ми з батьками зібрали 80 тисяч гривень. І ці кошти були закуплені на допомогу нашим військовим. Ми військових запросили на концерт, і прямо на концерті їх нагородили цими теплими речами. У них був запрос. Одна частина попросила флісові кофти теплі з шевронами, інша частина попросила термобілизну.
Таких людей не перемогти. Пишаємося талановитими містянами. Так тримати. Все буде Україна!